Нокнув одного.
Станку дав.
Блять.
Ще одну станку дав. Залетів?
Ultra One, a squad mate is down.
Bro, I been like here.
You are taking effective fire.
Ваншотний до вас побіг.
Єбать.
Ваншотний до вас побіг по сходах.
Мій.
По сходах ваншотний.
Що це, блядь, за хуєта нахуй? Дякую, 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 дякую за лайк.
О, баги взяли. Привіт, Макс, дякую. Всім привіт. На магазині, мабуть. Ой, Макс, Марк. Це я вже не подивився, не дочитав. Да-да, на магазині точно. Так, парашут не відкрився.
Та ти що, відкрився вообще?
Блять, не відкрився.
На даху є.
То що таке?
По ньому боти стріляють, то може він не запалить.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
На даху є, да.
А він дивиться на ботів чи ні?
Одного розбив.
Ага, він на тебе цілиться зі снайпи. Нок, на даху, нок.
Одного розбив. Там двоє на даху. Троє на даху.
О, там уже Саня всіх накрошив. І сюди їде щось. Жаба приїхала.
Бачиш.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Що?
А, ні, ще один. А може двоє. У мене боти розбили, не дали постріляти.
О.
Є один, другий поверх. Може, ще десь є.
Лежать.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Руку кинув.
Тишина зарішала, конечно.
Ultra One, activity has increased in the area.
Ходьте, лутайте.
Keep your eyes open.
А що?
Броніки двойки.
Є щось. Глянь, три палки.
Пепку лишню одну візьміть.
Що це за снайпа? Це МЦ, а тут що? Ні. А тут снайпа є.
У мене снайпа є.
На кораблі не бачу. Хоча жаба, може, з корабля і приїхала.
О, відяха. Нормально. Забираємо.
<laughs>
Блять, палки, я моя.
Тут хімера є, ящик є з патронами, отут в сумці.
О, хімеру я б забрав. Ага.
А, тут теж палки, блядь, нахуй.
А то я скинув. То я забрав чувака на криші і нею іншого нокнув.
Ну, погнали.
Так, де тут хімера? Де хімера?
Локвуди, ваншотники, да, як це тишина тут помогла, а в сумці, в тій, що я відмітив.
Пацани, де хімера? Чекай, де та сумка?
Он, отут.
Ще.
Зверху, зверху.
Прикинь, в мене немає там хімери.
Зачекай, я може дістану.
Машина вийшла.
А, вона забагана, я її не можу дістати. Зараз.
Ясно, я теж.
А якщо і правий не можу кнопкою. Ну тут ящик був.
О, я знайшов хімеру тут. Ну, ладно, хай буде. Непогано. Годиться. Ще тут якийсь тип лежить. Ладно.
Готовий.
Блять.
Ultra One, enemy threat is low in the area.
Може, в тебе є ще одна тишина?
Ultra One, Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Блять, я підставився.
Stay sharp.
Блять, добрав, ну, сука.
А що він виглянув, чи він.
РПГ дав.
Requesting recon flyover!
Copy that. UAV is on station.
Ну, мене підняти можна, в принципі. Не так, не так, не так, не з тої сторони. А, от.
Так, в смысле?
Я можу станки кинути.
Двері закрив добре.
У вікна. Зачекай, я кину станку у вікно.
Throwing stun grenade!
Застанив.
UAV is bingo fuel. RTB at this time.
Grab some ammo!
У мене є станки, в мене є дим, можна було б.
Finding AP rounds.
Якщо будеш пригати, то я дав би станку.
Попробую рознокати їх. О, боже, дивився на мене.
Зачекай, я дам станку. Ні, давай я знизу, Сань, дам станку. Коли ти будеш пригати, тоді закину.
Нокнув одного.
Станку дав.
Блядь.
Ще одну станку дав.
Ти залетів?
Вроді все.
Блядь, аж квадрик забагали в дверях. Ти подивися, квадрик стоїть. Це просто, бля, ще.
А їм то
Я ще такого не бачив. Це новий рівень просто.
не допомогло.
Охуєть.
Зато о, станка. Аптека, ящик.
РПГ, може РПГ взяти.
Нема куди вложити. Там вертак. О, в кошаку двіжуха, там ще машини приїхали.
Погнали.
РПГ.
Он ще машина нова, але вертушка десь пропала.
Так не хочеться штурмовку свою віддавати.
Ну, в мене немає сумки.
Ладно, візьму.
Pavlovich міг би, звісно, купити сумку.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Що я купив? На.
Вот, біжить.
Ultra One, depositing cash at a dead drop will fast-track your weapon recovery.
Дякую. Тепер можу забрати якусь зброю.
Та ні, не треба забирати. Я собі вибрав. Хай буде ця штурмовочка.
Дарма, коротше, сані розвели на сумку. Он, тихо-тихо. Чи то бот ходить? Стой, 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 бот побіг.
Recon flyover!
Our UAV is orbiting the area.
О.
Опа, хтось близько є.
Ага.
Ого, один аж тут є.
Що, ми летимо?
Двоє на магазі і один під нами.
Один, да. Я того, що під нами забрав. Ну, справа ще по комусь постріли.
Да-да, там на жовтій ще є. О, бля, що я зробив? А, він приїхав на магаз.
Taking effective fire! You're a hard bastard, you'll make it.
А ці щось тут бігають. Ой, тут машина якась їде. Тип вийшов на горі.
Да, той, що був один, тепер їх троє на магазі.
І один зверху в нас. А вони по ньому стріляють.
Ага. Давай заїдемо до нього.
В нього скін як в ботів, коли приходить.
Сідай, Pavlovich.
Коли ці полювальники приходять. Ну він трохи вище машини.
Ultra One, be advised, enemy threat is
О, машина їде, вони
Ні.
high in the AO.
їдуть його пушити.
Да.
Блять!
Це з магаза туди поїхали.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire. Ultra One, a squad mate is down.
Блять,
You are taking effective fire.
Вийшов.
я вроді б РПГ в'їбав, но вроді і не попав, ясно.
Ну, ще один спригнув сюди.
Тихо, тихо. Не пуш.
Ага, оце той, що сольник був. Вони його їхали пушити. Він, може, своїх буде піднімати, може, ці забрали когось на магазині.
Єбать, а.
Стоп, нафіга мені дві аптеки. Сані, на тобі цю
Тут є третій бронік. Ага.
аптеку кидаю.
Тут.
Бустер.
Стелс заберу.
І треба летіти, мабуть, на магазин, поки він своїх не попіднімав.
Да.
Чекай, ну це його внизу теж, походу, це буде його.
Може бути. Ну він летів на магазин спочатку.
Да.
І машини тут всі на місці, значить, він ще звідси не втік. От тепер втік.
Тік.
Блін, і цю машину фіг проб'єш. Так, щоб вибити з машини.
На магаз куди?
Я не знаю, куди він поїхав. Рохан може.
G4.
А, стоп, а це не він?
Да, це може він.
Може, він крутанув так?
Там не було цієї машини. Він пішов вниз піднімати.
Бо він якраз на такій машині тікав. Давай, може, наверх спочатку. Вони втекти все одно. Да, він є на горі там. Біля машини.
Спригнув.
Спригнув. Розбив його.
Taking fire! Now let's see where your team's at.
На всякий випадок. Вийшов.
Опа, що засвітився тип. Оце його тип.
Що в них всі такі каряві пушки?
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
У мене є станки дві штуки, знову ж таки. Він десь тікає чи що?
Він, по-моєму, пішов в глибину.
Да, по звуку такі, як ніби далі.
Дайте бебку, бебку дайте.
Зараз. Хтось прикриє з вікна, може.
А, тут, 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 тут. Боти стріляють.
Ultra One, actual. UAV is on station. Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Що, в тебе нема?
Десь тут.
Ось тут стріляються боти.
На даху, на даху. О, даже так.
Ось.
Та глянь, звідки він стріляє, геть звідти.
Я думаю, треба пригати, тому що там палива нема.
А, нема палива?
А вон, дивись, тут є машина.
І бот.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
Поїдемо.
Ultra One, actual. High winds are increasing in the AO.
Почекай.
Move to an extract point before radiation spreads.
Будем пригати?
Що, будемо пригати? Да.
Ну, можна точку і пригнути.
Забрали вже, забрали вертушку.
Да, корову взяли.
Ну, в мене є РПГ, можеш якось так підлетіти, щоб в мене був лут, я вальну пару раз.
І в мене РПГ є.
Тоді треба, щоб сів осінь.
Можу сісти.
Да, і треба над нею.
Візьми тільки висоту.
Да, над нею, щоб ми були.
Готовий сісти?
Да, готовий.
Єбать, я нахуй на краєчку при цьому. А. То сяду сразу. Так, головне себе не в'їбати.
Не заправляю.
Вони вийшли, до речі, о, снайпить по нам.
О, диви, він щось странний тип якийсь, блядь.
Бля, ніхера. Да, странний.
Чи пригає?
Я забрав.
Він там один.
Ні-ні.
Ultra One, actual.
Да, в них там один, можна пригати.
Target is half a click to your northwest.
Я буду його давити. Двоє вже, троє, троє.
Двоє.
Ultra One, kill confirmed.
On up, man.
Too many of those will put a bounty
Fuck's sake.
Один вспригнув в дирку.
contract on your head.
Дав станку.
Блядь, хто двері закрив?
Застанив, там ще один є. Ваншотний до вас побіг.
Єбать.
Ваншотний до вас побіг по сходах.
Мій.
По сходах ваншотний.
Get my vest, get my vest.
Блять.
Ultra One, a squad mate is down.
Що це, блядь, за хуєта, нахуй?
You are taking effective fire.
Це забагований підствольник.
Oh.
На нахуй, чорт йобаний.
Я ж казав, що пробіг вас.
Friendly airstrike in the AO.
Оу.
Він своїх піднімає на даху. Це їхній teammate. Там якийсь мед підствольник забагав.
Oh, reloading, man.
Ultra One, actual.
На нахуй, блядь.
Contract targets are down.
Ні-ні, в них ще один є, в них два.
Good work out there. Your payment was authorized.
У мене патронів нема, блядь.
Чи ви двох забрали?
Я забрав всіх. Все, нахуй, блядь, вам пизда їм.
Ні, там ще був якийсь мед, нік, він багав подстволку, знизу був.
Ні, я забрав його.
А, добре. Але треба його все одно забанити.
You're not dead yet. Get moving.
Що там, підняв? Підняв.
Так не показує.
Львівське міцне, <laughs> да-да-да, львівське міцне сьогодні.
А, ні, показує. Мід Клівер.
<laughs> Ні, да, є він. Ну, він типа от тут він.
Да, та я на його зараз забаню, я йому кину report в дорогу ще.
Та, давай. Мід клівер, та.
Да, він є через social.
Да. Да, mid, нижній слеш, clear. Клінер, чи що там, блядь, нахуй.
Є такий.
І ну, Там чітко було ти лопастями ногу завалив.
Report. Exploiting. Да.
Він забрав, походу, вертушку і низом через то підходив до своїх.
Єбать, нахуй.
Може то взяти вел. Він який цей вел тугий.
Та все нормально, все нормально. Все є.
Ultra One, actual.
Ну ми останній hunt забрали.
Radiation is spreading through the area. Advise moving to an extract point.
Невідомо, чи люди є.
Чекай, ще на Заї мав бути hunt. Ми ж не брали на Заї.
А, точно, точно.
А ні, брали на Заї.
Ми на заї брали, а був на порту.
Да, пропав. Нема людей. Можемо на корові зразу вилітати.
Да, можна зразу.
Ну, можна магазин чекнути.
Хай басити більше. Хімера.
Нема нормальної пушки. Я взяв вел, але він. О.
Ну, це моя снайпа, можеш взяти, вона нормальна.
В натурі корова.
Як хочеш.
Вони, походу, всіх і порозложували. Мінометки продаються.
Ой!
Є.
Що, виходимо?
Да.
То там.
Людей нема. Завданьку ми зробили.
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
<laughs> Довго доходить. <laughs> Є таке. Індексація, Маркус, там таможній контроль, доки <laughs> пройде, потім дойде.
Привіт, Артем, дякую. Ой, Глеб, не знаю. Ми
Ніхіра собі 9.
в 5 каток вже читаків зустрічали.
4.
В мене 4. 17.